Давайте більш е, детально почуємо голос Верховної Ради. Чи почули вони в вчорашніх візитах пана Саллівана якраз натяк на вибори, на чи є настрої такі в парламенті проводити вибори чи ні? Є Сергій Євтушок, народний депутат України та перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань регламенту та депутатської етики, долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю, шановні колеги, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Ми от сьогодні всіх наших глядачів і гостей е, запитуємо, для чого Салліван приїздив до Києва, бо візит був не анонсований, та із його заяв нічого такого прям конкретно шокуючого і нового не було. Хоча наш гость у студії е, Олесь Доній, Доній е, зазначає про те, що є певний натяк на те, що нам західні партнери говорять, час виборів настав. Що ви думаєте з цього приводу? Для чого приїздив Салліван?
Ну, я не думаю, що є м, якісь натяки про вибори. І більше того, скажу, що буквально на е, крайньому засіданні діалогів Жана Моне, е, я нагадаю, що цю місію очолює колишній президент Європарламенту Пет Кокс, е, було ухвалено і підписано меморандум всіма лідерами фракцій, які є в парламенті, що вибори не можуть бути проведені під час воєнного стану за жодних обставин, жодних умов. Більше того, підписами скріплено меморандум, який свідчить, що навіть після війни одразу в перші місяці вибори проводитись не будуть, а будуть проводитися після перемоги через півроку.
Пан Олесь Доній зараз, напевно, з вами не погодиться, так?
Ну, звісно, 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 це меморандум, це юридичних якихось наслідків цей документ не несе, але це позиція парламенту.
Добре.
І е, ми в комітеті неодноразово дискутували з приводу механізмів, як це можна зробити. Тут одразу виникає декілька питань. Як зможуть проголосувати Збройні Сили України, перебуваючи в окопах? Це нереально, у нас мільйонна армія. Другий момент, ті родини, котрі виїхали, це теж мільйони людей. Наявного механізму, як пройти процес виборів з ними, теж не існує. Ну, тому, мені здається, в світі такої практики ще немає, як в такий спосіб, в, такі, в таких жахливих умовах проводити вибори. А це позиція парламенту, керівників фракцій.